Всім привіт! Я давно розповідав, що в моїх улюблених місцях в дикій природі живуть рідкісні птахи чорні лелека, але мені справедливо дорікали, що я багато розповідаю про чорних лелек, а ні разу їх нормально не показав. Тож я виправляю свою помилку і показую детально зйомки та фото чорного лелеки. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Тож, отакі, друзі, бувають чудеса природи, навіть і не в заповідних місцях, але дуже-дуже цікавих та загадкових. Дякую всім за увагу та терпіння.